Доброго дня. Ще раз один день, ще є одна можливість спілкуватися, прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Хай Бог благословить. Ми сьогодні зосередимося на темі дев'яностого псалму. дев'яностий псалом багато знають. Багато на пам'ять його диктують, там всього-навсього шістнадцять віршів. Але, знаєте, знать одно, а користуватися, використовувати слова псалма потрібно трошки зрозуміти. Багато я не розумів. І от на процесі життя досвід приходить. І хочу його передати і вам. Хай Бог благословить. З дев'яностого псалма я зосереджуся на чотирнадцятому вірші. Що бажав від мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Інформацію дев'яностого псалма висвітлив, запропонував, записав Святий Дух. Тепер подивимося, як скористатися святим захисними словами. Ми можемо знати, де ростуть потрібні нам лікувальні рослини, але не піти, не нарвати, не принести, не приготувати за рецептом користі ніякої. У Псалмі дев'яносто описується, як Бог захищає від розплодившогося, розросшогося гріха і зла у цьому світі. Кругом нас усі п'ять сторін безкінечність. Що там було, відбувається, що там є, повністю нам невідомо. На основі Святого Писання зацікавлені, ознайомлені, що є святі і грішні сили. Злі сили нападають, нівечать, знищують створене Богом, роблять живим створінням боляче.
А Бог тоді, як людина просить захисту, захищає, допомагає, духовно лікує, реабілітує. Впевнено, авторитетно Бог заявляє: ні одна загроза не зможе реалізуватися над людиною, маючи духовно святі уклади життя. Не завжди це виходить, але захист Божий є, надія є. Читаючи і прикладаючи для порівняння слів цього псалма до відбувавшогося в моєму житті, та в багатьох випадках, ситуаціях, може аж у старості зрозуміємо. В тому захисті без Бога не обходилось. За що? Аж через десятки років я дякую Богові. Підтверджую, у псалмі захисні слова дійсні. Вони працюють. Того і цим я переконуюсь, що з мене, що в мене правильна віра. Я з дитинства вірю, молюсь тільки одному Господу Ісусу Христу, Сину Божому, бо так підкреслено написано в Євангелії. І в теперішній історії світу один Господь Ісус Христос, як каже апостол Павло у Єфесянам чотири десять, що Господь Ісус Христос наповнив усе, наповнив по дозволу Отця Бога. Господь Ісус Христос після смерті за гріхи людей, воскресший із мертвих, собою наповнив усе. Найвище становище у всьому світі присвоєно Отцем Богом Господу Ісусу Христу. І йому дозволено приймати молитви і відповідати на їх від імені Бога, творившого все. Найвище становище у світі присвоєно Отцем Богом Господу Ісусу Христу. Через Голгофський хрест Господь Ісус Христос собою став наповняти людське творіння через церкву.
Без церкви ніякого наповнення не буде. Філіппійцям два, дев'ять, одинадцять. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, щоб кожен язик визнавав, що Ісус то Господь. Ось того я молюсь йому одному. Чудовий дев'яностий псалом, гідне подиву, запевнення Божої безпеки для тих, хто вірує і довіряється Богові. Скористатися описаною охороною можуть і перший вірш дев'яностого псалма каже, що цією охороною скористатися можуть ті, хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні могутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя, твердиня моя. Псалом тридцять три, вісім. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться Його, і визволює їх. Ми тут бачимо в цьому псалмі особисте вмішання Бога є. Захистить від непередбачливого, нежданого, раптового. Самі по собі діла, події, увіривши у Господа Ісуса Христа, відбуваючися, появляючися в житті, можуть бути недобрими, проблематичними. Но Бог все так урахує і направить у житті, віруючи у Господа Ісуса Христа, що в підсумковому кінці все відбуваючися повернеться на благо. Бо ціль Бога в тім, щоб людей, повіривших йому, привести досконалими в Його вічну присутність. Навіть нещастя, хвороби діють віруючому в Господа Ісуса Христа на благо.
Бог постійно направляє діла, події на користь віруючих у Господа Ісуса Христа, які люблять Його і які характеризуються як покликані. Вони живуть так, як жив Христос на землі. І так, як написано в Євангелії. Діяння апостола чотири дванадцять. Бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Господі Ісусі Христі, тільки завдаток, аванс, допомога, захист. Господі Ісусі Христі охорона праведних від цілого рада бід. Скористайся молитвою в ім'я Господа Ісуса Христа, щоб запрацювало і для тебе дев'яностий псалом, щоб він запрацював для тебе, для твого життя. В дев'яностому псалмі може спрацювати для тебе. Він може спрацювати в режимах по вірі, є режим по благодаті, є режим по милості Божій. Запустив дію в робочий процес дев'яностий псалом. Цікаві життєдайні слова псалмів для устрою земного вічного і вічного життя. Наприклад, псалм, Псалом сімдесят дев'ятий вірш, там написано: «Не кидай мене на час старості, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене». Є такий псалом. Наперед, наперед маячки вистави. От там я, Боже, не кидай, не кидай, от там я підросту, там я буду, і там я можу. Не кидай мене, прибудь зі мною. А кожний ранок встав і раніше, чим щось зробить, запроси Господа Ісуса Христа у своє життя. Да, Псалом сімдесят вісімнадцятому вірші. А ти, Боже, не кидай мене аж до старості та сивини, поки не звіщу про рамено твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, про чини великі твої.
Бути готовому надіятися на Господа. Запам'ятайте ці слова. Бути готовому надіятися на слова псалма. Бути готовим, приготовити. Священний обов'язок старших ділитися знаннями Божими про Бога, де б не ходив. Кругом нас, повторяю ще раз, усі п'ять сторін безкінечність, вверх, право, ліво, вперед, за спиною. Там безкінечність, безкінечність. Що там відбувається, що там є, повністю нам невідомо. На основі Святого Писання зацікавлені, ознайомлені є святі і грішні сили. Злі сили нападають, нівечать, знищують створене Богом, роблять живим створінням боляче. А Бог, як людина просить захисту, захищає, допомагає, духовно лікує, реабілітує. Під дуже суровим, великим захистом знаходиться група людей, віруючих у Господа Ісуса Христа. Про це сказано у Слові Божому. Навіть каже, волос з вашої голови не пропаде. Під таким контролем знаходиться віруючий у Господа Ісуса Христа. Людина – одне із творінь, яке Господь наділив диханням свого життя. У тварин тварини від Бога отримали дихання існування. Тварини мають дихання існування, а людина має дихання життя. Людина отримала дихання самого Бога. Гордіться цим. Славте Бога. Запрошуйте Його в своє життя. Надійтесь на Його допомогу. Хай Його слова, Писання і цей псалом бажано вивчить його, а бажано саме найбаж... найбажаніше виконувати те, що написано в Священному Писанні і в Біблії.
У вічності ми будемо жити по Євангелії. Там вона відкриється і там багато. Може, багатьом прийдеться відкрити її у вічності, але чи буде то на користь, чи ні. Ми знаємо, що тільки на землі, на землі, ось тут, ці пару десятків років, мій розум працює. Я хочу, я хочу, я хочу. А там уже, якщо він відключиться, хай Бог допоможе правильно зробити висновок, правильно поступити. З Богом, дорогі друзі! Хотів би я і самому бути, і з вами зустрітися в небі біля ніг нашого Господа Ісуса Христа. З Божим благословенням. Амінь.